Позаду мене, отам на горі, знаходиться фортеця. Вона називається Алькасабе, і вона була збудована в 9 сторіччі вже нашої ери. І знаєте, ким вона була побудована? Арабами. І вони там, їх арабські ці правителі, вони всі там знаходились. Там має бути дуже гарно, там якісь лабіринти, арабські ці сади, поєднання мусульманської і християнської архітектур. І ще звідти дуже гарний відкривається вид на море. І мені здається, мало хто знає, що ж тут робили араби, бо це ж, ну, територія Іспанії, це ж Європа. Так от, Іспанія насправді має поруч з собою, поруч з континентом Гібралтарську протоку, що, до речі, є територією Британії, якщо хтось не знав. І виходить по ту сторону Гібралтарської протоки вже Африка. Тобто, по факту, у 8 сторіччі араби приплили з Африки в Іспанію, захопили її і правили тут 6 сторіч до 16 сторіччя тут, на території Європи, на території нинішньої Іспанії.